Доброго дня, шановні мешканці Прикарпаття. Сьогодні я хочу звернутися з темою, яка стосується кожної родини та кожного дому. Це загибель людей на пожежах та збільшення кількості пожеж у житлі громадян. Тільки за тиждень, що минув, рятувальники Прикарпаття ліквідували двадцять сім пожеж. На жаль, вогонь забрав п'ять життів. З початку року пожеж ліквідовано близько трьох тисяч, в яких загинуло тридцять шестеро дорослих та одна дитина. Це не просто цифри. Це наші люди, наші сусіди, наші близькі. Крайній випадок загибелі мав місце вчора. До рятувальників надійшло повідомлення про пожежу житлової та господарської будівлі у віддаленому гірському присілку Суха Верховинського району. До місця події було направлено пожежно-рятувальні підрозділи. На момент прибуття рятувальників будівлі були повністю охоплені вогнем, площа пожежі складала дев'яносто чотири метри квадратних. Гасіння даної пожежі ускладнювалося гірським рельєфом, дерев'яними конструкціями будівель, відсутністю поблизу вододжерел та пізнім повідомленням про пожежу. Під час гасіння пожежі рятувальники виявили тіла двох осіб. Особисті дані наразі їх встановлюються. За попередньою інформацією, у будівлі проживали мати тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження та її син тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження. Пожежу було локалізовано о сімнадцятій п'ятдесят п'ять, а повністю ліквідувати її вдалося тільки о двадцять третій нуль шість. Причина виникнення пожежі та всі обставини даної трагедії наразі встановлюються. Також пожежі зі смертельними наслідками мали місце минулого тижня в селі Загвіздя Загвіздянської територіальної громади, де було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року народження. В селі Стримба надвірнянські рятувальники, які приїхали на місце пожежі, виявили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. В селі Гута Солотвинської територіальної громади Івано-Франківського району під час ліквідації пожежі рятувальники виявили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження. Переважна більшість трагічних випадків під час пожеж пов'язана з порушеннями правил пожежної безпеки. Є те, що можете зробити тільки ви – не допустити трагедії у власній оселі, дотриматись правил пожежної безпеки, адже людський фактор і надалі залишається домінуючим серед причин виникнення пожеж. Тому рятувальники Прикарпаття звертаються до кожного мешканця області з проханням не ігнорувати правилами пожежної безпеки. Не залишайте печі, обігрівачі або електроприлади без нагляду. Регулярно очищуйте димарі і дотримуйтесь правил експлуатації пічного опалення. Не використовуйте саморобні або ж-, або пошкоджені обігрівачі.
Тримайте легкозаймисті матеріали подалі від джерел тепла. Слідкуйте за станом електропроводки, особливо в старих та дерев'яних приміщеннях. Не перенавантажуйте електромережу, особливо після увімкнення електропостачання. Коли світло вмикається після відключення, не вмикайте одразу всі прилади. Це може призвести до стрибку напруги та короткого замикання. Дайте системі п'ять-десять хвилин, щоб стабілізувати і уникнути коливання напруги. Не вмикайте все одразу. Спершу під'єднайте холодильник і бойлер, а потім вже інші прилади. Якщо після повернення світла ви відчуваєте запах газу, не вмикайте електроприлади, відчиніть вікна і викличте газову службу. Поки є електроенергія, зарядіть телефони, павербанки та ліхтарики. Поповніть запаси води, батарейок, свічок на випадок наступного знеструмлення. Але нагадую, якщо ви користуєтесь свічками, ставте їх на підставки і лише на стійку поверхню. Тримайте подалі від штор. Якщо користуєтесь генератором, розміщуйте його лише на вулиці, не ближче ніж за шість метрів від будинку чи від, чи від вікон. Придбайте обов'язково вогнегасник. При використанні портативних зарядних станцій використовуйте станцію тільки у провітрюваних приміщеннях. Не закривайте ніколи вентиляційні отвори. Не залишайте під прямим сонячним світлом або поблизу нагрівачів. Заряджайте лише оригінальними або сертифікованими пристроями. Уникайте потрапляння вологи, дощу чи конденсату. Не допускайте ударів, падінь та здавлювання корпусу. Не експлуатуйте станцію при пошкодженнях, здутті, запаху хімії, перегрівів чи коли вона видає дивні звуки. Не накривайте станцію тканинами чи речами. Не заряджайте при температурі нижче нуля. І головне, якщо ви тільки побачили загорання, негайно телефонуйте за номером сто один. Кожна хвилина – це шанс, який рятувальники можуть використати, щоб врятувати ваше життя. Також хочу звернутися до батьків і нагадати, що діти копіюють саме вашу поведінку, тому не нехтуйте правилами безпеки, щоб цього не робили ваші діти. Також ніколи не залишайте дітей без нагляду навіть на хвилинку. Окремо хочу звернутися до мешканців області, які мають стареньких батьків чи родичів, а також сусідів. Навідуйтесь до них час від часу, адже саме старше покоління найчастіше стає жертвами вогню. Тож вкотре закликаю дотриматись правил пожежної безпеки, щоб не допустити страшної трагедії. Пам'ятайте, що надзвичайним ситуаціям можна запобігти. І головна порада рятувальників – зігрівайтеся безпечно, бережіть себе, бережіть одне одного, бережіть Україну. Слава Україні!